Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Лейтмотивом трьох сьогоднішніх євангельських читань є любов. Найперше, цю любов Бог проявляє до людства. І в Євангелії від Іоанна ми чули слова, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина, щоб осудити світ, а щоб спасти його. В цьому, власне, і проявлялася найбільша любов Божа, коли Бог послав свого Сина у світ, щоби віднайти і спасти те, що загинуло. В іншому Євангелії ми чуємо про те, як законник один, спокушаючи Ісуса, запитав, яка найбільша заповідь в законі. Відомо нам, що в Мойсеєвому законі було багато різних законів, їх налічувалося більше шестисот. І, звісно, що завжди тривали такі різні диспути в тому, яка із цих заповідей, із цих законів є найважливіша, найважливішим. Одні вважали, що закон про жертвоприношення є найважливішим. Інші вважали, що закон про святкування Пасхи є найважливішим. І по-різному всі тлумачили і розуміли те, що було написано в Мойсеєвому законі. Але Господь, даючи відповідь на це запитання, вказує, що найголовнішим є любов, і каже: возлюби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім помислом своїм, всім єством своїм, з усієї сили своєї возлюби Господа Бога. Цим же вказуючи, що любов до Бога не може бути якоюсь однобокою, вона мусить бути всецілою. Тобто, коли людина любить Бога повністю всім своїм єством. І друга, подібна до неї, возлюби ближнього свого, як себе самого.
Взагалі, якщо провести паралель між старим і новим заповітом, то ми бачимо велику різницю. Нерідко люди, які беруться читати Біблію, прочитавши декілька перших сторінок, на цьому зупиняються, тому що не розуміють, про що мова йде. І тому завжди раджу читати спочатку Новий Завіт, а потім повертатися до Старого. Різниця між цими двома завітами в тому, що Старий Завіт є законодавчим, а Новий Завіт є завітом любові. І, власне, коли ми розмірковуємо над тим, що то є любов, як зрозуміти, чи є це почуття в моєму серці, як оприділитися, чи справді я люблю Бога, чи є в моєму серці любов. Звісно, що якщо запитати будь-кого із нас, кожен скаже, так, я люблю Бога. В чому заключається, власне, любов? Любов як і до Бога, так і до ближнього заключається в одному – служінні. Любов – це служіння. В чому заключається наше служіння Богові? Ви знаєте, якщо проаналізувати наше життя, більшість християн сьогодні хочуть, щоб Бог їм служив, а не вони Богові. Коли ми приходимо і просимо, Боже, дай мені, Боже, допоможи мені, Боже, оздоров мене, Господи, зціли мене, то в всіх цих випадках, якщо Господь виконує все те, що ми просимо, то Бог служить нам, а не ми Йому. Правдиве служіння Богові – це тоді, коли ми славимо Його, коли ми прославляємо Його, коли ми дякуємо Йому. І абсолютно при цьому не маємо ніякої споживацької думки. Це коли ми стоїмо на молитві і не роздвоюється наше серце на дві думки. Не відволікаємося єством своїм від того спілкування з своїм Творцем. Тому й каже, всім своїм помислом, всіма своїми думками ми повинні сконцентровані бути, коли перебуваємо у спілкуванні з Богом. І, власне, служіння Богові заключається не тільки в проханнях. Оце перше і найосновніше, що ми повинні визначити для себе. Далі в книзі пророка Осії ми читаємо, що Богові угодним є більше богопізнання, чим жертви цілопалення.
Богопізнання – це означає, коли ми беремо у свої руки священну книгу Біблію і пізнаємо Бога через священні тексти Святого Писання. І, власне, наше служіння Богові – це є вияв нашої любові. Якщо ми прибігаємо до Бога тільки тоді, коли нас болить, тільки тоді, коли в нас є якісь труднощі, тільки тоді, коли в нас є якісь скорботи і печалі, це називається споживацьке ставлення. Це подібно, як ми прибігаємо до магазину по хліб, коли він закінчиться. Коли голод нагадує про себе, ми біжимо по хліб. Так само, коли маємо якісь труднощі, ми прибігаємо до церкви, прибігаємо до Бога, але це не завжди правильно. До Бога ми повинні приходити не тільки тоді, коли маємо труднощі, але і тоді, коли в нас все гаразд. І повинні приносити славу Богові і цим виявляти, що ми справді любимо Його. Що стосується любові ближніх, це так само служіння. Якщо проаналізувати, чому сьогодні так багато сімей розпадаються. Ті люди, які ще недавно з такими світлими почуттями приходили сюди до храму, щоб тут заприсягнутися в любові, у вірності, в чесності супружі, і що не залишать одне одного аж до смерті, за дуже короткий час десь гаснуть ці почуття. І сумна статистика говорить про те, що велика кількість людей розлучаються. І причина в одному, тому що вони не хочуть служити одне одному. Кожному хочеться, щоб йому служили, але самому послужити не хочеться. І, як правило, це є основною причиною розлучень, тому що немає правдивої любові, а правдива любов, вона завжди спонукає до служіння. І ось, власне, це ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії, наскільки важливим є служіння Богові, наскільки важливим є любов до Бога. І, знаєте, пригадується мені така одна притча, вона не біблійна притча, але коли один чоловік дуже бідний молився у своїй молитві, скаржився Богові, кажучи: Боже, ну чому я такий бідний? Всі люди мають якісь певні статки матеріальні, а я нічого не маю. Чому я такий бідний? І так він скаржився, нарікав на своє життя убоге. І Господь відповів на його молитву.
Сказав йому: ти бідний тому, що ти сам нікому нічого не даєш. А він каже: але ж Боже, що я можу дати, як я бідний, я сам нічого не маю. Що я можу дати іншим? І Господь йому відповів: я дав тобі уста, якими ти можеш усміхатися, даруючи посмішку іншим. Я дав тобі дар мови, і завдяки цього ти можеш потішити сумуючого і того, хто перебуває у скорботі. Я дав тобі руки, і ти міг би допомагати тим, хто в немочі перебуває. Я дав тобі ноги, які ти повинен би направляти на дорогу праведності. А ти всі ці дари не використовуєш, а тільки плачеш, що ти бідний. І ось, власне, дорогі во Христі, кожен із нас повинен розуміти, що любов – це коли ми віддаємо, це коли ми служимо, це коли ми допомагаємо, це коли ми проявляємо якусь милість до когось іншого. І тому заповідь говорить: полюби ближнього як себе самого. Як же ми любимо самого себе? Ця любов заключається в тому, що ми годуємо своє тіло, що ми зодягаємо своє тіло, що ми дбаємо постійно про себе. І дуже прикро, якщо тільки про себе. Якщо ми дбаємо тільки про себе, то ця любов називається егоїзмом. Пригадується мені ще одна така притча, так само не біблійна, про старозавітнього праведника Авраама, який у своє шатро не хотів прийняти на ніч одного багатобожця, язичника, який просився на ніч у нього, він каже: ти віриш в одного Бога чи в багатьох богів? А той каже: в багатьох богів вірую. Авраам каже: ти огидний в очах Божих, я не можу тебе прийняти на ніч. І Господь промовив до Авраама: Аврааме, чому ж ти не прийняв його на ніч? На нічліг, чому не прийняв його? А він каже: Господи, але ж він противний, він грішний, він скверний, він поклоняється багатьом богам. А Господь сказав: Аврааме, Аврааме, я його терплю вже вісімдесят років, а ти не схотів його потерпіти одну ніч.
Самим найбільшим прикладом любові для кожного із нас є Божа любов. Тому апостол і євангелист Іоанн у своєму соборному посланні каже: Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і в нім Бог пробуває. Єдина ознака того, що Бог є в нас, це коли є у наших серцях любов. Якщо в наших серцях немає любові, якщо відсутньою є любов, це означає, відсутнім є і Бог. Тому каже апостол Павло в посланні до Коринтян такі слова, що якщо я мовами розмовляю, земними і ангельськими, але любові не маю, то я бубонь гудячий. Якщо я все своє майно роздам, але любові не маю, то нічого це не вартим є. А далі продовжує, а що таке любов? Любов довготерпить, любов милосердствує, любов не надимається, любов не величається, любов не шукає тільки свого. І ви знаєте, дуже прикро, Господь каже, що при кінці світу любов багатьох охолоне. І якщо проаналізувати, що відбувається сьогодні в світі, що відбувається сьогодні в наших родинах, в наших сім'ях, в наших парафіях, в громадах, то ми можемо сказати, що любов сьогодні охолоджується. І, власне, відсутність любові може говорити про відсутність Бога. Апостол Іоанн Богослов, про якого я щойно згадував, це єдиний апостол, який дожив до глибокої старості і помер не мученицькою смертю, а своєю природньою смертю. І коли він був вже сторічним старцем, був немічний, але мав учнів своїх і послідовників, і він без перестанку повторював одні й ті самі слова. Дітоньки, любіть один одного. І коли його запитували, чому він повторює тільки ці одні слова, а він сказав, у цій заповіді весь закон. Хто сповниться любові, той виконає весь закон. А хто не матиме любові, той і нічого не досягне. Тому, дорогі во Христі, хай сьогоднішнє Євангеліє, хай сьогоднішня наука євангельська Дарує нам оте бажання сповнитися цим світлим почуттям любові. Бо і в третьому Євангелії, яке нині читалося, каже Господь до своїх учнів: «Оце заповідую вам, щоб ви любили один одного. Навіть якщо світ вас ненавидить, то знайте, що мене перше, ніж вас ненавидить. Не відповідайте взаємністю, не відповідайте ненавистю на ненависть, а перебувайте в любові. І потім будуть усі знати, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою». Тому сподоби, Господи, і нам, які звемо себе християнами, які є послідовниками Христа, сповнитися оцим світлим почуттям любові до всіх. І сьогодні взивати до Господа: Боже, Ти, який є джерелом миру і любові, сповни цими святими почуттями наші серця. Амінь. Слава Ісусу Христу!